Ще кілька років тому я працювала у державній школі і вважала, що репетиторство – це нестабільно, а вихід на фріланс – це взагалі дуже страшно. Але зараз, коли я умовно сама собі директор і сама регулюю своє навантаження, а відповідно і дохід, то все виглядає вже не таким і страшним. У цьому відео я розповім, який шлях пройшла, як дійшла від роботи у школі до стабільного репетиторства, які страхи мене спіткали, як я з ними боролася, і що б я зробила так само, а що б, якщо починала зараз, робила би по-іншому. Я потрапила у державну школу ще коли навчалась в університеті. І з одної сторони це плюс, бо це дало мені реальну класну практику, а з іншої сторони мінус, бо я була занадто молода і дуже емоційно на все реагувала. Я викладала фізику, але трошки ще була і інформатика у початкових, і група продовженого дня, і класне керівництво, і кабінет, тому нагрузили мене нормально. Спочатку мені здавалося це нормальним, коли всі роблять багато справ, коли всі класні керівники, і тут фотозону зліпити, сніжинку вирізати, тут урок провести, тут в тебе заміна, і ти бігаєш між двома кабінетами. Мені здавалося, що це нормально, що всі так роблять, і це частина професії. Але потім мій емоційний стан був таким, який би зараз назвали вигоранням. Мене зранку везуть на роботу у сльозах, бо я говорила по телефону з батьками учнів і мені там щось нагрубили, і я вже йду з поганим настроєм на свою роботу. І ввечері приходжу знову сльози, знову я виснажена, бо кілька годин до сну залишилося, в мене, в мене ще купа самостійок чи лабораторок, які треба перевірити, і купа справ, які треба вирішити. Отже, моя молодість, гіпервідповідальність і така включеність і залученість на всі сто відсотків у свою роботу трошки зіграли проти мене. Паралельно в останній рік викладання, ну і насправді і до цього, до мене приходили учні за рекомендаціями інших людей для того, щоб я проводила для них приватні уроки. Спочатку це було всього кілька учнів, яким я дуже сильно раділа, що це така можливість просто навчати без отих всіх паперів, підготовки журналів і так далі. А потім кількість учнів вже стала така, що дохід із репетиторства був приблизно таким самим, як дохід ізі школи. Але хоч по грошам це одне й те саме, по затраченим ресурсам зовсім різна вага у цих двох справ. Тобто, умовно, щоб заробляти вісім тисяч гривень у школі, потрібно сваритися з батьками, проводити батьківські збори, заповнювати журнал, щоденник харчування, звіти і перезвіти. А тут ти просто приходиш з однією людиною, працюєш, яка не запізнюється, яка тебе слухає і в якої ти реально бачиш прогрес під час ваших занять. І в той же час дуже було страшно перейти повністю на репетиторство, бо головний страх – а якщо я не знайду собі достатньо учнів, тобто не зможу купити собі їсти, заправити машину, орендувати житло, а в той час в школі хоч мало платять, але ж стабільно.
І невеличка вставка, я не хочу повністю розгромити викладання у школі. Я навіть зараз час від часу думаю, хм, а може піти в школу попрацювати. От, і вся моя сім'я – це вчителі, батьки-вчителі, чоловік-вчитель. Тому я завжди була і буду, мабуть, в своєму житті пов'язана із школою, освітою і взагалі з цією сферою. І під кінець навчального року я вже почала собі підстеляти соломку, набирати учнів через BUKI, брати учнів за рекомендаціями і таким чином думати про те, що я буду робити після того, як не повернуся із відпустки. Це було три з половиною роки тому, здається, і тоді вже, звичайно, соціальні мережі були суперрозвиненими. І так, я вирішила вести Інстаграм для того, щоб знаходити собі учнів. Я намагалася підготуватися до вересня. Тому у вересні в мене вже було двадцять годин навантаження. Але ж ви пам'ятаєте, що це страшно. Страшно працювати на себе, брати на себе відповідальність, комунікувати із учнями, називати їм ціну, придумати собі цю ціну і доводити їх до результату. Переживаєш, чи здасть цей учень ен ем те, чи не здасть, бо це твої такі перші кроки, все це дуже стрьомно. Тому всього за кілька місяців, і ще я не до кінця навіть встигла спробувати працювати на себе, мене захантили у приватну школу. Це ж тоді здавалося щось зовсім інше, це ж не державна школа, все мало бути якось не так. Звичайно, зарплата краща, але якщо коротко, це все одно школа. Насправді, моє внутрішнє було бажання працювати на себе, втілювати свої ідеї, свій потенціал розкривати, а страхи мені заважали і завели мене туди ще десь на два-три місяці. Два-три місяці я працювала у приватній школі і супер багато часу витрачала, знову ж таки, на дорогу. І в порівнянні із репетиторством онлайн, де ти просто зранку прокинувся, зробив собі йогу, каву, чай, поснідав, і ти вже готовий вдома працювати. Ось ця дорога туди, назад, ще якісь там заходи могли бути. Звичайно, купа часу на це йшло. І для мене це було менш комфортно, ніж умовно прокинутися з чашкою кави, вже проводити свій перший урок. Одним словом, великий скандал у сім'ї, і я знову повертаюся до того, що хотіла втілити. Онлайн-репетиторство сама на себе. Отже, три кроки, як почати викладати онлайн і перейти на власні хліба. Отже, перший крок, який би я зараз вам порадила зробити, це визначитися з тим, що ви будете викладати і для кого. Це дуже важливо. Ви, можливо, чули, що англійська для всіх, як позиціонування себе як репетитора, вона не працює. Так само математика від пер-, від восьми років до вісімдесяти восьми років теж не працює. Вам треба визначити предмет і конкретну вікову категорію, або, можливо, це буде конкретний запит, із яким ви працюєте. І, можливо, це вийде не зразу. Я спочатку п'ятдесят на п'ятдесят викладала фізику та математику, але зараз я повністю перейшла на математику для старшокласників. Оце моє позиціонування. Я викладаю математику в групах для старшокласників. Тобто потихеньку я навіть вже від сьомого класу відійшла, від восьмого, зараз в мене лише дев'ять, десять, одинадцять. Раніше це для мене здавалося дуже дивним. Чому тільки таких учнів деякі репетитори беруть? А зараз для мене все це стало зрозумілим. Ти не хапаєшся за всіх, ти якісно працюєш із певним запитом. Другий крок – знайти учнів. Як би зараз не хейтили сарафанне радіо, але воно досі працює. Люди класно приходять по рекомендаціях, тому вам навіть на початку, сто відсотків спочатку до вас прийдуть за рекомендаціями перші учні. Якщо мене дивляться репетитори, які вже мають учнів, подумайте, звідки ви мали першого учня. сто відсотків хтось із знайомих порадив вас їм. Отже, працюйте над своєю репутацією завжди. І на початку, коли вас рекомендують сестрі маминого брата. І коли це соціальні мережі, і колеги один одному передають своїх же учнів, це теж ваша репутація. Ну, в соціальних мережах це б, звичайно, б назвали особистий бренд. Але для того, щоб притягувати до себе учнів за допомогою рекомендацій, вам, звичайно, потрібно бути впевненим в тому, що ви робите. І признатися собі, в першу чергу, що так, я репетитор, це не якась погана другосортна професія, я це роблю класно, в мене є ось такі результати, або я стараюсь, я розвиваюсь у цьому, мені це цікаво, я йду за своїм інтересом, і це нормальна робота. Далі, звичайно, це будуть пошуки учнів на спеціальних сервісах для цього. Найвідоміші платформи – це BUKI і Preply. Preply? При... Як воно правильно? Preply. Це сервіси, в яких ви реєструєтеся як репетитор, а учень може вас знайти по вашій анкетці чи резюме. Також багато хто використовує на перших етапах O L X, і їм вдається. У мене є відгуки від колег, яким реально вдалося звідти знайти учнів, а є відгуки колег, яких не вийшло звідти знайти учнів. І я цим не користувалася на початку, тому тут вам вирішувати, використовувати платформу для оголошень чи ні. Отже, мої сходинки в пошуку учнів були такими: це були рекомендації, це було BUKI, а потім це став Інстаграм. І, до речі, я відслідковувала кожен рік, який відсоток учнів в мене звідки приходив. І, звичайно, спочатку це були рекомендації, а в кінці, от якраз зараз, це вже на дев'яносто відсотків учні, які з Інстаграму мене знайшли.
Третій крок – це визначити ціну вашого уроку. Мій перший урок коштував вісімдесят чи сто гривень, а зараз індив коштує сімсот. І якщо б я в той момент так пішла на фріланс і думаю, зроблю собі ікс три, ікс п'ять ціну, то це б мене просто із середини розірвало. Я б не змогла щоразу, коли до мене звертаються, називати таку ціну, яка вдвічі, втричі більша, ніж та, яку я ще місяць назад брала. Тому я за таке більш плавне зростання ціни, але за адекватне, за адекватну оцінку своєї роботи. І, звичайно, я пропагандую те, що репетиторство – це класна професія, цим можна займатися професійно, ринок приватних освітніх послуг тільки зростає і зростатиме далі, тому тут можна і треба гідно заробляти. Я б, звичайно, радила, якщо ви працюєте онлайн, не орієнтуватися на ті ціни, які ставлять колеги у вашому місті. Ви точно знаєте, да, або, можливо, спілкуєтеся з людьми, у яких там уроки по сто п'ятдесят гривень, а ви собі поставили двісті, і всі там можуть вас обговорювати, або е, там ви думаєте, що батьки знають всі ці ціни. Але насправді все буде так, як вирішите ви. Якщо ви вирішите, що ваш урок коштує триста, навіть якщо навколо всі беруть сто п'ятдесят, е, так і буде. Бо на кожну ціну знайдеться е, свій учень. Один із найбільших страхів тих, хто починає, це нестабільність. Але насправді сама стабільність – це і є ілюзія. На умовно звичайній роботі, коли ти працюєш на когось, там теж немає впевненості стовідсоткової у там, наступному дні, чи заплатять тобі зарплату, чи не нагрузять тобі ще якихось замін, уроків, чи ти не вигориш. <laughs> Але є впевненість, що зарплата буде не досить великою або зростати так швидко не буде, як це може бути, наприклад, у репетиторстві. Спочатку страшно, ти переживаєш, але потім розумієш, що цей ризик і є твоя можливість втілити свій потенціал, втілювати свої проекти, свої ідеї, а не йти по тому, там, що тобі написали, спустили яку вказівку зверху. Звичайно, не у всіх є ось ці амбіції, щось змінювати, брати своє життя в свої руки. Але якщо ви теж відчуваєте, що це ваша історія, то ми з вами десь в одному, <laughs> в одному полі знаходимося, тому я відправляю вам свої, свою підтримку і вірю, що у вас теж все вийде. Просто розберіться в тому, як все це працює, і пробуйте. Страшно точно буде, але воно того варте.
Отже, підсумки. Якщо ви хочете стати репетитором, то вам потрібно зробити ось що. Визначитися з предметом і конкретним запитом або віковою категорією, з якою ви працюєте. Зробити так, щоб про вас, як про репетитора, дізналося якомога більше людей. Це можуть бути рекомендації, де ви впевнено говорите, що ви репетитор, платформи, оголошення і соціальні мережі. І визначитися з адекватним ціноутворенням. А якщо ви хочете набрати учнів уже зараз і ви розумієте, наприклад, що так, соціальні мережі потрібно робити, але це такий певний час, це не в моменті, це не за тиждень робиться, і в цей час вже якось можна набирати учнів іншими способами. Хочете дізнатися, як зробити своє оголошення або свою анкету на BUKI, Preply такими, щоб до вас приходили учні, щоб на вас зупинялися, а не на ваших конкурентах, то приходьте до мене на вебінар. Якщо ви дивитеся це відео у лютому, то він пройде онлайн, а якщо пізніше, то його можна придбати у записі. Вся детальна інформація про цей вебінар та інші мої навчання буде за посиланням під цим відео. Весь цей час мене звали Головня Яна. Я навчаю учнів математики, а вчителів гідно заробляти на своїй улюбленій роботі, втілювати свої ідеї через соціальні мережі, створювати свої освітні проекти. Підписуйтесь на цей канал і слідкуйте за мною в інших соціальних мережах також.